Дизайнер Тамара Кисельова ділиться лайфхаками, які допомогли їй заощадити бюджет при ремонті маленької квартири площею 22 км. Приміщення необхідно було оформити в сучасному стилі для здачі в оренду з можливістю швидкого оновлення інтер'єру. На весь ремонт з чорновою та чистовою обробкою та меблями витратили 1,3 гривень. 1. Просте планувальне рішення. Основне правило при складанні планувального рішення полягає в зменшенні кількості перегородок і стін. За рахунок цього в приміщенні буде менше дверей, менше поверхонь для фарбування, а також буде потрібно менше рулонів шпалер і інших витрат на оздоблювальні матеріали. У такій квартирі з'являється більше вільного простору. Тамара радить об'єднувати зону кухні з вітальнею, їдальнею або холом. Лайфхак: намагайтеся зонувати такі простори за допомогою кольору, фактур, меблів, освітлення та текстилю. 2. Недорога обробка стін. Прийнято вважати, що при ремонті поклейка шпалер дешевше фарбування стін, і все тому, що не вимагає вирівнювання поверхонь. Але Тамара вважає цей варіант більш витратним в ході експлуатації, тому що рано чи пізно виникне необхідність оновлення деяких ділянок стін через плями або механічних пошкоджень, і вам доведеться зчищати шпалери з усієї кімнати, гарантувати і клеїти нові. Вибирайте фарбування стін, миється фарбою звичайних кольорів з палітри виробника без додаткової колеровки. При забрудненнях досить буде помити цю ділянку або максимум перефарбувати одну стіну, не підбираючи знову і не переклеюючи ніяких шпалер, як варіант. Зіпсовану стіну в результаті можна зробити акцентною і пофарбувати в контрастний колір. Лайфхак: вибирайте фарбу з хорошою покривістістю, щоб колір виглядав добротно при фарбуванні вже в два шари. А ось шпалери використовуйте в якості декоративних акцентних стін. 3. Недороге підлогове покриття. Тамара рекомендує купувати один матеріал в якості підлогового покриття для всієї квартири, крім ванної кімнати і туалету. Чим більший обсяг одного виду ви купуєте, тим легше отримати його за вигідною ціною і пільговими умовами доставки. Лайфхак: в бюджетному ремонті можна використовувати ламінат 33 класу в передпокоях і кухнях. Необхідно проклеїти стики при монтажі покриття спеціальним клеєм-герметиком для ламінату. При малому метражі квартири можна використовувати керамограніт під дерево в якості підлогового покриття по всій квартирі. А щоб було комфортно, додайте теплу підлогу в зонах кухні, спальні та ванної кімнати. Якщо керамограніт укладати ялинкою, то таке покриття буде дуже нагадувати паркет, та ще й володіти рядом переваг, низькою ціною, довгим терміном експлуатації і легкістю в догляді. 4. Всього два сценарії освітлення. Варто врахувати, що ремонт буде дорожче у випадку з великою кількістю сценаріїв освітлення. Все це виходить через збільшення робіт з прокладання електропроводки, а також кількості проводів, розеток і вимикачів. У бюджетному ремонті Тамара рекомендує дотримуватися двох сценаріїв освітлення.
Робоче основне освітлення і час відпочинку, романтична вечеря. Для робочого досить встановити вбудовані споти і накладні світильники з потужним світлом. Їх легко знайти в гіпермаркетах для ремонту. В якості другого сценарію освітлення виберіть один красивий дизайнерський підвіс, торшер або бра, куплені на розпродажі. Підвіс прикрасить зону з кухонним островом або обіднім столом, торшер доповнить зону вітальні з диваном або кріслом, а бра біля ліжка створить додаткове освітлення. Все разом буде створювати необхідний затишок. Лайфхак. Дорогі дизайнерські світильники завжди можна замінити репліками. 5. Економія на плитці. При виборі керамічної плитки у ванну кімнату використовуйте не більше трьох видів матеріалу. Виробники пропонують вже готові колекції для стін і підлоги, а придбання великої кількості плитки в одному місці значно допоможе заощадити на доставці. Лайфхак. У ванній і туалеті можна використовувати одну і ту ж плитку на підлогу і на акцентну стіну за ванною або унітазом. Кераміка для підлоги зазвичай більш зносостійка, що буде додатковим плюсом при експлуатації. А щоб внести різноманітність, зробіть укладання плитки на цих поверхнях різною для економії. Інші стіни можна просто пофарбувати миється фарбою або викласти більш бюджетною плиткою, залишки якої потім використовувати на фартусі в кухні. 6. Правильний розрахунок необхідного матеріалу. Обов'язково перевіряйте кошториси будівельної бригади по витратах матеріалу і прораховуйте все самі. Наприклад, на всіх фарбах пишуть витрата матеріалу в літрах на км. Тому вам необхідно просто виміряти периметр кімнати, помножити його на висоту стін і відняти площу вікон і дверей. Так ви дізнаєтеся потрібну площу для фарбування стін і ви вважаєте необхідну кількість банок з фарбою. І легко зможете зрозуміти, скільки вам буде потрібно рулонів шпалер. Лайфхак: чистові матеріали завжди закуповуйте самі або з дизайнером, не довіряйте цей вибір будівельникам. Так ви будете впевнені в якості і кількості закупленого матеріалу і зможете домовитися про знижку. 7. Стандартні меблі. На стадії ремонту вже плануйте покупку шаф для кухні. Це допоможе врахувати всі нюанси і не переплатити за нестандартні габарити меблів. Пам'ятайте, що готові меблі завжди дешевше індивідуального виготовлення. Звертайте увагу на виставкові зразки з шоурумів, іноді вони можуть продаватися з хорошими знижками. Складіть список найбільш великогабаритних і найнеобхідніших предметів і обов'язково заміряйте рулеткою меблі перед покупкою. Лайфхак. На багатьох сайтах є онлайн-планувальники меблів. Там можна спланувати розстановку меблів за габаритами вашого приміщення.